Якщо побачили якісь там крила, якісь стоять, там якісь, то не потрібно до них підходити взагалі. Оце є е, безпілотні літаючі апарати. Це дуже небезпечні предмети, тому що вони можуть як летіти, так, як летіти, так приземлитися, і там стоять датчики цілі можуть бути. Тобто є такі випадки, що коли людина підходить до нього, стоїть впереді датчик цілі, відбувається вибух. Там можуть, там можуть бути пастки.
Одразу повідомляти.
І дійсно ці пастки і на території Полтавської області ці Б П Л А зустрічаються.
Були, як казали хлопці, випадки, розміновують територію, натрапили на купу протитанкових мін. От вона лежить, просто лежить. Добре, що хлопці не полізли їх брати. Бо це спеціально залишили. Вони перевернули одну, на слідуючий день ще раз її перевернули, на третій день перевернули ще раз, спрацювала вся купа.
Ну, це повністю дистанційно.
Да. Тобто закладується спеціально, скажімо так, пастка на перевертання.
Да. Дуже уважним потрібно бути. І ці всі вибухонебезпечні предмети, що ми розповідаємо школам, дітям, працівникам поліції, там, інших закладах. Просто це ваша особиста безпека, просто потрібно прислухатися. Так що саме головне, бережіть себе і найголовніше – це особиста безпека.
Да.